Всім привіт, друзі! Шість ознак скорого кінця. Світ на порозі катастрофи. Початки Апокаліпсис це історія людства, відкрита нам Богом. Про шість ознак скорого кінця, говорить і сам Ісус Христос, передбачаючи перше примноження вже пророків, Антихристів, Друге війна, третя голод і криза, четверте море та епідемії, п'яте гоніння на християн. Шости глобальні природні катастрофи, як гнів Божий, які будуть супроводжуватися страшними явищами природи. І тоді явиться п'ятий вершник, сам Ісус Христос, ім'я Якому Слово Боже, Він не допустить, щоб сатаністи підірвали планету і винищили все людство. Ісус Христос буде судити всі народи на підставі того, як вони ставилися до віруючих людей. Кози, які не подавали віруючим у Христа, навіть склянки води будуть прокляті, а вівці, які дбали про молодших братів Ісуса, будуть благословені. Він встановить на землі своє царство і святі будуть правити разом з ним. Якщо ви не є частинкою церкви, напишіть мені, щоб відвідувати біблійні онлайн-конференції, які проходять по неділях. Не втратьте свій шанс пізнати Ісуса Христа і отримати вічне життя разом з Ним, нехай Бог благословить вас.